Я намагаюся, ну, саме в Україні більше говорити українською, ще й тому, що я не знаю, хто поруч, хто мене чує, кого це може тригернути, і я не хочу людям цей неприємних відчуттів додавати. Тут всім вистачає і так, і без мене. От, але ще знаєш, який момент важливий дуже? В російської мови є ціла Росія, і є купа мільйонів росіян, які, ну, вони носії цієї мови, вони відповідають за неї, та, несуть відповідальність за те, чи вона виживе, чи вона, що там з нею буде взагалі відбуватися, хто нею буде говорити, як вона буде розвиватися. Ну і частина українців теж долучаються до цього. А в української мови лише ми є, нас менше. І це наша відповідальність, чи ця мова лишиться, чи будемо ми нею говорити, чи наші діти будуть нею говорити.
Буде існувати, да, чи ні?
Це наша відповідальність. В української мови, крім нас, більше нікого нема.